Добрий день! Ви дивитесь програму «Люди в білому». З вами її ведуча Оксана Колесник. Осінь та зима – пік багатьох вірусних захворювань, оскільки прохолодна погода може пригнічувати нашу імунну систему та робить нас вразливими до інфекцій. Сьогодні про сезонні захворювання поговоримо із лікарем-терапевтом, завідувачкою здоровпункту Рівненської АЕС Інною Омельчук. Інна Петрівна, вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед, Інно Петрівно, розкажіть, які хвороби належать до сезонних і до чого нам готуватись?
Коли ми говоримо про сезонність, слід розуміти, що вона характерна як для гострих, так і хронічних хвороб. Хворим, які страждають на захворювання сезонного характеру, слід міцно тримати зв'язок зі своїм сімейним лікарем та вчасно застосовувати протирецидивну терапію для того, щоб уникати сезонних загострень. Існує епідеміологічний календар, який рекомендує звернути увагу на почастішання тих чи інших випадків в певні пори року. Так, наприклад, захворювання шлунково-кишкового тракту загострюється більше в ранній весняний та осінній період. Психіатри нагадують, що більшість звернень з приводу депресивних розладів припадає на ранню весну, осінь та зимовий період. Влітку, в спекотну пору, лікарі фіксують почастішання випадків звернень пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями та їх ускладненнями. Алергологи мають більше роботи в травні та в серпні. Саме на цей період збільшується кількість алергічних проявів. Всі інфекційні захворювання, які передаються природнім шляхом, тобто через повітря, воду та комах, мають сезонність. Влітку переважають харчові токсикоінфекції, звертаються люди з хворобою Лайма. В холодний період, звичайно, переважають респіраторні вірусні інфекції.
І все ж, чому ж люди найбільше хворіють в осінньо-зимовий період?
Так, дійсно, щороку в осінньо-зимовий період ми спостерігаємо підвищення захворюваності на застуду та грип. Холод нейтралізує першу лінію захисту організму, яка протидіє вірусній інфекції. Це відбувається через особливості анатомічної будови слизової оболонки носа, яка безпосередньо залежить від температури навколишнього середовища. Коли температура навколишнього середовища падає, падає температура в носовій порожнині. Це призводить до зміни ряду хімічних реакцій на клітинному рівні, внаслідок чого знижується здатність організму протидіяти вірусній інфекції.
А от чи впливає на рівень захворюваності стрес, який переживають українці під час війни?
Так, звичайно, стрес впливає на весь організм в цілому. Це природня фізична та психологічна реакція тіла, яка допомагає нам пережити критичну ситуацію. Кожен організм реагує на це по-своєму. В когось більше страждають внутрішні органи та їх функції, хтось більше переносить це в психологічному плані. Але, звичайно, в стані хронічного стресу, який перебувають українці під час війни, захворюваність зростає. Зростають всі захворювання, не тільки сезонні взагалі.
При яких симптомах потрібно звертатися до лікаря-терапевта?
Терапевт – це широкопрофільний спеціаліст, який виявляє захворювання, займається їх лікуванням, а також направляє до вузькопрофільних спеціалістів пацієнтів. До лікаря-терапевта слід звертатися, якщо вас непокоїть головний біль, озноб, загальна слабкість, підвищена температура тіла, особливо якщо вона триває впродовж кількох днів, неодноразова блювота, біль в суглобах, немотивована зміна маси тіла, підвищена пітливість, дратівливість, будь-які розлади сечостатевої системи. Терапевт – це лікар, який займається лікуванням усіх внутрішніх органів.
Відомо, що найдієвішим інструментом профілактики від грипу є щеплення. Які вакцини є цьогоріч для працівників РаЕС у цьому епідсезоні?
Щороку ми проводимо вакцинацію проти грипу для працівників РаЕС вакцинами Джусіфлю та Ваксігрип. Цього року для бажаючих вакцинуватися існує два пункти вакцинації. Це процедурний кабінет здоровпункту ВП РаЕС, а також кабінет профілактичних щеплень приміщення професійно-технічного училища. Всім бажаючим вакцинуватися і хто не отримав свою дозу вакцини, запрошуємо до вакцинації. Період вакцинації цього року триває з 1 листопада до 26 грудня.
А через який період починається дія вакцини?
Імунітет формується через 2 тижні після введення вакцини. Вакцинуватися необхідно в осінній період, щоб встигнути до початку епідемії. Але навіть якщо ви не зробили це вчасно, є сенс ввести вакцину і пізніше, тому що ризик захворіти зберігається до весни.
До переліку інфекційних хвороб належить і COVID-19. Яка ситуація із захворюваністю на цю недугу в Україні зараз?
Із початком поширення COVID спостерігалося 5 хвиль епідеміологічного підйому цього захворювання. Вони припадали переважно на лютий, жовтень, листопад кожного року. З вересня місяця Поточного року почала рости захворюваність на ковід. Так, з 119 тисяч зафіксованих випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій 5 тисяч припадає на COVID-19. Слід зауважити, що левову частку з цих 5 тисяч займають невакциновані особи, а також люди похилого віку.
Які види вакцин від коронавірусу доступні для працівників РаЕС?
Для працівників РаЕС та мешканців міста в цілому доступні на сьогоднішній день доступні дві вакцини – це Pfizer і Джеснера. Для того, щоб отримати профілактичне щеплення проти COVID-19, треба звернутися до свого сімейного лікаря, і він порадить, яку саме краще вакцину обрати для вакцинації. Хоча існує в імунологів такий вислів, найкраща вакцина – це доступна вакцина.
Чи є вакцинація обов'язковою і чи гарантує вона 100% захист від недуги?
На сьогоднішній день вакцинація є рекомендованою для українців. Так, дійсно, це найкращий спосіб профілактики всіх вірусних захворювань. І хоч він не дає 100% гарантії не захворіти, але дає можливість перенести захворювання в легкій формі та уникнути можливих ускладнень.
А які ще існують методи профілактики, щоб захиститися від сезонних хвороб?
Для того, щоб організм працював злагоджено, людина повинна бути емоційно стабільною. Це моя особиста думка. Тому треба відпочивати, отримувати позитивні емоції, вживати якісні продукти харчування і спілкуватися з позитивними людьми.
Тож, Інно Петрівна, дайте кілька порад тим, хто хоче бути здоровим, залишатися в тонусі, бути спокійним та бадьорим.
Мені здається, найкращою порадою в теперішній час це вміння зберігати спокій. Знаходьте час для себе, займатися улюбленою справою, тим, чим приносить вам позитивні емоції та задоволення. Адже психоемоційний стан людини – це дзеркало фізичного здоров'я. Я хочу всім побажати швидкої перемоги, миру і щастя. Бережіть себе і своїх близьких.
Дякую вам, Інно Петрівно, за ваші поради. Я сподіваюся, що вони стануть в нагоді усім нашим глядачам, тим, хто хоче уникнути хвороб в осінньо-зимовий період. А я нагадую, гостею нашої студії була лікар-терапевт, завідувачка здоровпункту Рівненської АЕС Інна Омельчук. Будьте здорові!